Закрила курячий бульйон, бачите, з м'яском, на довге зберігання. Кому цікаво, дивіться моє відео. Пам'ятаєте, я розбирала бройлерну курку і багато лишалося в мене кісточок на бульйон. І тут дві філешки я поклала, зварила це все. Так все виглядає, наче зварене на холодець. І я розібрала, залила бульйончиком в стерилізовані баночки і буду закривати бульйон на подальше приготування. Так, знаєте, щоб мала запас. Ставлю стерилізувати і в мультиварку на 2 години, і на газ. Вже готово, бачите, і до охолодження тримаю. От бульйончик вже застиг, охолонув добре. Якби мала ще якісь кісточки такі, свині, ратички, то застигло би добре і був би холодець. Ну так буде бульйон, буду розварювати. Знаєте, можливо, з газом будуть перебої. От. Зі світлом то точно перебої вже в нас. Показую вам, як гарно все вийшло. От, бачите? Чудово. І буде такий запас. Я гадаю, він зайвим не буде. І хочу вам ще, друзі, показати, в мене є літрова баночка, теж з бульйоном. Мої постійні глядачі мають пам'ятати, коли я його закривала. Стоїть собі просто на балконі в кладовці і нічого йому немає. От. Так що дивіться самі, потрібно вам таке закривати чи не потрібно. Бажаю вам добра, миру, злагоди і перемоги нашій рідній ненці Україні. Будьте здорові, будьте щасливі!